Аукціон, аби зібрати 40 тисяч гривень, оголосили представники благодійного фонду «Мир та відродження». Кошти потрібні на закупівлю основ для плетіння маскувальних сіток. У черзі 150 замовлень на полотна.
Розігруємо основний лот – це кришка від «Хімарс». Вона передається за найбільший донат, тубус від 122-го снаряда та гільза від 155-го снаряда. Наша волонтерка розмальовує, звати її Ірина Олійник.
Волонтери благодійного фонду розгорнули діяльність у спорткомплексі Хмельницького національного університету майже 3 роки тому. З березня 2022 року ось в такому складі працюють волонтерки, які нарізають тканину для сіток. Це і хмельничанки, і вимушені переселенки.
Допомагаємо всім хлопцям, щоб ми швидко дождалися перемоги.
Я переміщена особа з Торецька Донецької області, з міста якого нема. Це наша основна бригада. Нашим хлопцям потрібна наша допомога. Хоч в такій формі, але ми допомагаємо, наближаємо перемогу.
А Надія Крутанчук вже сплітає готову сітку. Жінка згадує, що прийшла сюди із донькою у березні 2022 року, коли шукала місце, де могла б бути корисною. І з того часу вона у спорткомплексі майже щодня.
Хлопці приїжджають, кажуть, що зараз треба. Я не можу, я на пенсії, я так не маю чим так аж допомогти. А це, вважайте, що за місяць я десь 8 сіток таких здоровенних в'язую. Ну, з допомогою дочки.
Долучаються до справи і студенти. Сьогодні волонтерам допомагають першокурсники, майбутні психологи. Навчитись плести сітки, говорять, нескладно.
Кольори не мають змішуватись, вони мають чередуватись. Це сітка приблизно на ось таку погоду, як зараз, там, де не дуже багато снігу.
Ну, раз в тиждень ми приходимо сюди з волонтерською допомогою та допомагаємо плести сітки. Ну, от наші хлопці зараз розривають тканини, ну, щоб їх більше стало.
За майже 3 роки волонтери сплели у спорткомплексі більше 3700 сіток загальною площею 110 тисяч квадратних метрів.
Тут в спорткомплексі у нас було знаходилося близько 2000 людей на день. Це березень місяць, частина квітня місяця. Зараз приблизно приходить 30-50 чоловік постійних волонтерів. Орієнтовно в день ми робимо від 3 до 5 сіток розміром 4 на 6.
Тканину волонтерам постачають швейні виробництва, а от сітку закуповують за власний кошт. Тож закликають підтримати справу і робочими руками, і донатами. Посилання на реквізити можна знайти на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Мир та відродження». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.